І усім привіт! А в цьому відео я пограю в Minecraft. Складність я виставив складну, хоча вона особо нічого не вирішує, все одно буде більш-менш легко виживати. І заспавнився я, як ви бачите, в пустелі. Досвіду виживання в пустелі в мене поки що не було, тому чому б і ні, чому б не спробувати. По ту сторону цієї ріки я бачу якісь дві вежі. Я спочатку думав, що це якесь поселення, хоча може це так і є. Так, це так і є, це поселення прямо в пустелі. Такий житель тут ходить. Яку функцію ці вежі виконують, мені цікаво подивитися. В цій вежі просто знаходиться ліжко, і якщо піднятися на самий верх, то якась скриня. О, в скрині, до речі, дуже багато їжі. В принципі, я усе забрав із скрині, окрім кактусу, я не знаю, навіщо мені кактус. Тут є якийсь мішечок. Що робити з цим мішечком, я не знаю, я так розумію, що це щось типу рюкзака. Ну, тепер у мене є на перший час їжа. За нею я можу подякувати цьому жителю. Ну і логічно, що в цій вежі буде такий самий лут. Хоча ні, я помилився, тут просто знаходиться книга та ще один мішечок. В принципі, нічого такого. Не знаю навіщо, можливо, для якихось майбутніх цілей я заберу книгу. А, я мішечок помістив мішечок, я думаю, він буде стакатися, а він тут заповнився. Правильно я розумію, що я сюди можу що завгодно покласти? Так. Я можу сюди покласти що завгодно. Доволі зручна річ, особливо коли вже немає ніякого місця в інвентарі. Встановив собі тут спавн, щоб далеко не бігти. Хоча, в принципі, заспавнився доволі близько. Тут є верблюд, я, до речі, ніколи не бачив верблюда, він доволі смішно сидить. Та, в принципі, він доволі смішно виглядає. Я не знав навіть про їх існування в Minecraft, я доволі мало проводив часу в пустелі. Можливо, він тут давно був. Також тут присутній такий красивий кактус з якоюсь квіткою. Квітка кактуса. Ну, в принципі, логічно, чому вона так називається. Якщо далі досліджувати це поселення, то можна ще хавчика собі знайти. Копиця соломи, одразу перероблю її на пшеницю. Бо, мабуть, коли граєш на складній складності в Minecraft, то основна проблема це не моби, а голод. Мені цікаво, чи можна його якось приручити, він дуже смішно усміхається. А, на ньому можна кататися навіть. Але в мене немає сідла для цього. А мені цікаво, як його покормити? Я знаю, як на нього залізти, як покормити, не знаю. Можливо, він не їсть пшоно. Житель застряг прямо в стелі. Окей, я навіть хз, як йому допомогти. Надіюсь, тут такого немає. Ні, тут такого немає. Ну, логічно, що мені потрібно кайло для того, щоб йому допомогти. Якщо його просто вдарити, то на мене загриться голем, який тут десь ходить, воно де він. Тому нехай поки що так повісить. Зберу собі ще трішки сіна. В цьому будинку так само житель застряг. Мабуть, це норма в цьому поселенні. О, я можу торгувати, до речі, з ним. Це бібліотекар, я так зрозумів. Судячи по тому, скільки тут книг. Ну, коротше, в принципі, таке доволі цікаве місце для існування. Найцікавіше тут це верблюди. Там вдалечині знаходиться іще один біом, в принципі, можна його дослідити. Бо якщо поселитися біля цього поселення, то ніде буде добувати дерево. Ну, спавн поки що я встановлюю на цьому місці.
Про всяк випадок заберу з собою ліжко. Також ще скрафтив собі більше хліба. А скоро буде ніч. Ну, в принципі, можна і зараз вирушати, можна просто почекати, скіпнути ніч просто. Але я все ж таки вирішив вирушити зараз. Тут під водою знаходяться якісь іще блоки доволі красиві, я так зрозумів, що це корали. Там вдалечині ще знаходяться якісь будівлі, чи це просто якісь скелі. От зараз піду і перевірю. Ну, поки що це можна назвати одним із найцікавіших стартів, бо в принципі не часто заспавнишся біля поселень. О, до речі, тут росте єдине дерево на всю пустелю, і росте воно, наскільки я зрозумів, прямо з піску. Ні, тут земля. До речі, він називається кореневий ґрунт, а не просто земля. Ну, можна його, в принципі, назбирати і висадити біля того поселення більше дерев. Тоді те місце буде пригодне для життя. Зараз лягаю спати для того, щоб скіпнути ніч і не було ніяких неприємностей. Так, я не помилився, це були просто скелі. Я, до речі, не знаю, чи є в цьому біомі якісь поселення. Але цей біом нічим не цікавіший за біом пустелі. О, там якась піраміда знаходиться. Буду зараз надіятись на те, що там також є багато ресурсів, бо я, уже не маючи інструментів, зафармив доволі багато ресурсів. Якщо спуститися в цю піраміду, тут начебто десь були TNT, треба бути якомога обережнішим. Але я не пам'ятаю, де вони знаходяться і куди не можна ступати. Я так розумію, що на цей центральний блок не можна ступати. Щоб залутати цю піраміду, логічно, що треба кайло. До речі, тут ще одне поселення. І ще один верблюд. Походу, вони його тут вирощують. І там вдалечині є ще одне поселення. Тобто тут вже три поселення один біля одного. Архітектура тут доволі цікаво виглядає. Можливо, хтось уже це все 100 разів бачив, але я бачу це вперше. Ну, в принципі, дефолтні будинки такі. Просто він сам по собі доволі цікаво збудований. Встановлю тут спаун і спробую зараз дійти до тієї точки. По-хорошому мені вже почати щось виготовляти, якісь інструменти. Правда, поблизу я не бачу ні одного дерева. Тому спочатку треба просто знайти якесь пригодне для існування місце. Щось дуже багато поселень на стільки місця. Тут вони вже виглядають доволі цікаво. У них тут встановлена коптильня. О, якийсь піглін. Ну я хз, чим тебе покормити, скоріше за все морквою. Так, пшеницю ти не їси. По старій схемі піднімаюся на вежу, тут ще більше хавчика є. Уже видніється пригодний для життя біом, там доволі багато дерев. Десь на цій скелі я і збудую свою першу базу, просто щоб вона була недалеко від цього поселення. Тому поки не настала ніч, вирушаю в нову подорож. Тут поблизу є доволі багато землі, тому в майбутньому, якщо в мене будуть ресурси і час, можна буде самому зробити умови для існування в пустелі. Ну, як я вже й говорив, просто зробити свій сад в пустелі, для того, щоб поселитися прямо впритик до поселення. Поблизу з цим біомом є ще більш ядовито-зелений біом. Для того, щоб перевірити, який біом мені більше подобається, треба просто подивитися, як виглядають дошки із цього дубу. Ну, тут просто дефолтні дошки, я їх використовую завжди. Також поряд росте акація і поряд ростуть іще тропічні дерева, тобто Різноманіття дерев присутнє тут. Тому, мабуть, в цій скелі я й почну будувати свою базу з видом на пустелю. Для цього будую верстак і будую перші інструменти. Скоро вже настане ніч, тому лягаю спати. До речі, в мене буде вид на такий закат. Ну і на ранок продовжую собі будувати будинок. Роблю собі перші кам'яні інструменти та викидую старі дерев'яні. Мені вони вже в принципі не потрібні. Їх можна було б, звісно, на розпалку пустити, але нехай уже. Звичайне дерево буду використовувати. Хочу собі зробити доволі широкий такий вхід і по розмірам доволі немалий будинок, хоча це більше на укриття буде схоже, бо воно прямо в скелі буде будуватись. Ось таким чином буде виглядати вхід. Стіни та підлогу я зроблю, скоріше всього, з дошок. Стіни будуть зроблені із акації, а підлога буде зроблена із дубу. Єдина проблема — це те, що акації тут доволі небагато. Хоча ні, достатньо. Зараз треба зайнятися добуванням ресурсів. Випадково знаходжу вугілля. Тут невелика така печера біля мене знаходиться. В принципі, вугілля я міг зробити із дерева, але такий варіант також непоганий. Ще більше вугілля. Будую перші смолоскипи. Не будую, а просто роблю перші смолоскипи і відволічусь трішки від добування дерева, а подосліджую місцеві печери. Було б непогано з самого старту гри скрафтити собі залізні обладунки, вірніше інструменти. Ну, в принципі, перше залізо є. Тільки одне, ще б лопату зможу зробити. Печера видалась невеликою, повністю її освітив для того, щоб тут не спавнились моби. Ну і тепер знову продовжую добувати дерево. Просто добував собі дерево, нікого не чіпав і знову знайшов іще одне поселення. Мабуть, це рекордна кількість поселень, які я колись знаходив в Minecraft за такий короткий час. Насправді, з цієї сторони краєвиди набагато масштабніші. Ну окей, я просто буду мати на увазі, що тут також є поселення. Це хто такий? Це броненосець якийсь? Я, мабуть, за це відео стільки всього нового дізнаюсь про Minecraft. Я так розумію, що пшоно він також не їсть, йому потрібне якесь м'ясо. 43 блоки акації в мене вже є, їх можна одразу переробити на дошки, бо в принципі в тому вигляді вони мені не потрібні були. Треба побігати, освітити територію на всяк випадок, щоб не спавнились тут моби. Акацієві стіни будуть виглядати подібним образом. В принципі, стелю я зроблю також із акації, не буду вже мудрувати. Кіпаю іще одну ніч. Вхід виглядає доволі маленьким і компактним, але я в принципі таким і планував його зробити, бо це не основне буде. Якщо будинок будують в скелі, то частіше за все вхід — це єдине, що можна побачити ззовні, але не в цьому випадку. Тому сильно загострювати увагу на те, як виглядає вхід, я не буду.
Так, у мене зламалося кайло, але проблема невелика, просто роблю нове. По тому, що я почав будувати, не важко здогадатися, що тут буде знаходитись вікно велике. Але я так прикинув, що вид із цього вікна буде не дуже красивий, бо в ідеалі воно повинно тут виходити, але тоді воно буде виходити за межі скелі. Тому я просто більше розширю саме вікно. Будував я собі будинок і випадково знайшов іще залізо. Заліза лишнім не буде. До речі, мені вже його вистачає для того, щоб кайло збудувати нове. Так, треба скрафтити собі пічку. Поки що буду все зберігати на вулиці, поки я не закінчу будувати цей будинок, і закину на переплавку 5 заліза. Забудовую те, що я тут накопав. В принципі, вже виглядає доволі непогано, але я думаю, що можна ще більш вліво розширити. А, і треба підняти на один блок стелю. Блін, це буде доволі довго. Моє кам'яне кайло зламалося, я думаю, що настав час скрафтити собі залізне. Далі вхід продовжується сюди, і тут будуть стояти ще двері, і вхід в основний будинок, де буде невеликий склад в цій стороні, і вид на закат. Скіпаю ще одну ніч та продовжую будування. Я вирішив, що цієї території буде замало, тому буду ще розширятися, для того, щоб вікно прямо сюди заходило. Бо потім перебудовувати це все заново буде доволі довго, тому краще зробити зараз все. Починаю будування стелі, для цього треба підняти на один блок вище стелю. До речі, я доволі швидко розчистив цю територію. Я думаю, що стеля буде виглядати цікавіше не з акації, не з дошок, а зі звичайного дубу. Вірніше, не дубу, а колоди акацієвої. 26 блоків є, тому настав час зацінити, як воно буде виглядати. В будь-якому випадку цікавіше, ніж якщо б тут були дошки. Одразу скрафчу собі залізний топор, залізну сокиру. А, нічого я не скрафчу, у мене не вистачає заліза. Ну, не дуже то й хотілось. Дуже красиво тут падає листя. Ну і кінцевий результат виглядає ось таким от чином. Залишається зовсім небагато: зробити підлогу з дошок дубових та зробити саме вікно. Благо піска дуже багато біля мене, тому проблем зі склом не буде. Зібрав трішки опалого листя, його також можна використовувати для декору. До речі, можна буде прокласти дороги не з кругляку, як я зазвичай це роблю, а з опалого листя. Якщо воно з часом не зникає, то в принципі непогана ідея. Схоже, що ця вівця вирішила переїхати жити в цей будинок. До речі, якщо я не помиляюся, то цей колір доволі рідкісний. До речі, я так подумав, що якщо я вже почав будувати стелю не з дошок, а з колоди, то чому б мені не збудувати підлогу з колоди, а не з дошок? Скоріше за все, дубові колоди одні з найкрасивіших в грі. Знову настала ніч, тому треба її скіпнути. Ну і знову закінчились ресурси, тому треба знову їх добувати. З дуба падає дуже багато паростків, тому легше за все робити саме дубові сади. Ну поки що я не планую їх робити найближчим часом, тому просто в рандомні місця висаджую дерева. Будування підлоги я також закінчив, виглядає дуже красиво. Я дуже часто використовую при будуванні саме дубові колоди. Єдине, що перед тим, як будувати скло, перед тим, як ставити сюди вікна, Треба розчистити цю територію. Так воно виглядає набагато краще, тут, звісно, що можна більше розчистити. І в майбутньому, коли буде більше ресурсів, треба буде тут все забудувати деревом. Щоб воно виглядало так, начебто тут є хоча б якась цивілізація. Далі будую лопату і відправляюся копати пісок. До речі, шлях доволі цікавий із цієї скелі. Спускатися дуже швидко, а от підніматися дуже довго. Зібрав більше ніж один стак піску. Я тільки зараз зрозумів, що все дерево, яке я нарубав, воно піде просто на розпалку. А хоча у мене є... Ні, у мене нема вугілля в достатній кількості. Тому все ж таки підуть дошки на розпалку. Як я й казав, що шлях наверх буде набагато цікавішим. Ну ладно, не дуже та й довго було. Ще трішки розчистив територій, но цю яму по-любому треба буде забудувати деревом. Закидую пісок в пічку, та все, що мені залишається робити, це просто чекати. Хоча ні, можна просто забудувати ці всі ями. Нижню частину забудовую кругляком для того, щоб там не спавнились моби, а уже верхню частину буду дошками забудовувати. Блін, я тільки що зрозумів, що я замість того, щоб просто забудувати яму, ще більше розчистив території і зробив будинок ще більшим. Вірніше, ще більше територій залишив для того, щоб вікна будувати. Тепер логічніше буде будувати вікна не тут, а тут. Ну, в принципі, я подумаю, як краще уже десь за кадром або в наступній серії. За цю серію я і так доволі багато всього зробив, доволі багато чого знайшов. Тому думаю, що на цьому можна завершувати, як і завершується цей день в Minecraft. Думаю, що всім сподобалось. Всім пока.